Відеоурок створено за підтримки Української школи майбутнього.
Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, Олександр Борисович. Сьогодні у нас субота, це означає, що у нас виходить урок з геометрії для 11 класу. Ось. І ми з вами продовжуємо цикл уроків. Я нагадую, а кому мало геометрії, у нас ще є алгебра, цілий цикл уроків для 11 класу, є фізика для 11 класу. І так, поїхали, у нас сьогодні тема багатогранник та його елементи. Як не складно здогадатися з назви сьогоднішнього уроку, багатогранник має багато граней. Давайте подивимося у реальному світі, які предмети мають багато гранів. Виходячи з назви, можна вже здогадатися, да, про що йде мова, що таке грань. Ось цегла, наприклад, ось у нас є кристалики такі файні, вони мають дуже багато граней. А, до речі, звичайна сіль чи цукор. Якщо ви уроки фізики вивчали чи хімії, то ви знаєте, що вони є кристалічними тілами і вони ось мають таку цікаву форму. Алмази, які роблять, м'яч, до речі, не чого м'яч тут робить, якщо він, здавалося б, округлий. Хто здогадається, напишіть, будь ласка, у коментарях до відео ваше припущення, вашу відповідь. Якщо ви правильно надасте відповідь, від мене віртуальна оцінка у вигляді лайку. Так. А можете писати коментарі, будь-про що, можете розповісти, яка у вас погода, який у вас настрій, або відповідь на моє запитання. Так, коробка, в яку впаковуємо речі, шафа для одягу, всі вони мають грані, всі у нас навколо нас існують. Багато таких предметів. У професіях, ну, якщо хто знає, у кого на уроках праці у хлопчиків є уроки, де ви робите різні вироби з дерева або з металу, кому пощастило. Таким чином, ті знають, що столярі працюють з деревом, вони роблять геометричні фігури, да, або прямокутники, або куби, або паралелепіпеди. У них роблять різні отвори, круглі, циліндричні, тобто вони теж мають справу з багатогранниками. Маляри, які фарбою наносять малюнки, да, або клеять обої, шпалери українською мовою, теж мають справу. Тому що у них навіть стіни, да, вони прямокутні, вони наносять фарбу, з ними працюють. Будівельники працюють з цеглою.
Викладаючи, да, теж різні такі фігури. Кімната — це ж є геометрична фігура. І навіть сам будинок, він є складною геометричною фігурою. Ну, екскаваторники, які риють ями, теж вони з цим працюють, вириваючи різної форми, різної довжини ями. Да? Ну, а тепер давайте подивимося з точки зору геометрії, що таке багатогранник. Багатогранником називають тіло, тобто частину простору, обмежено скінченною кількістю плоских багатокутників. Тобто, що таке багатокутник, ми знаємо з попередніх уроків. Якщо я об'єднаю між собою багатокутники, причому це буде їх скінченна кількість, там 5, 8, 12, я отримую багатогранник. До речі, може хто знає, може хто цікавився, а яку найменшу кількість багатокутників я можу між собою поєднати, щоб вийшов багатогранник? Відповідь можете написати мені в коментарях. Ну, щоб не тільки я працював, не тільки я пояснював все. Бо якщо я буду досконало пояснювати усе, що стосується теми, то в мене уроки будуть по 1,5-2 години, як у вузі, да? Тому я розповідаю тільки основне. Дещо цікаве ви можете мені підказати в коментарях. Звісно, якщо у вас будуть запитання, якщо вам буде дещо незрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарях, залишайте свої відповіді, я з задоволенням надам на них відповіді. Добре? Так, ну ось у нас такий багатогранник, бачите, він обертається, це просторове тіло, це не на площині у нас, воно у нас в об'ємі. Ось іще багатогранник, будь ласка, бачите, скільки багатокутників між собою поєдналися. Ось ще більша кількість. От ще один такий простенький варіант багатогранника. Ну, <laughs> ось ще, бачите, у нас може бути самі різні багатогранники. Звісно ж, ми з вами будемо працювати не з настільки складними багатогранниками, дещо з простішими. Але для того, щоб ви мали уявлення, які вони існують, я вам ось зараз демонструю. Далі, ще визначення. Багатокутники, які обмежують багатогранник, ті, які ми казали, називають його гранями. Їх сторони називають ребрами, а вершини – вершинами багатогранника. Давайте розглянемо ось такий багатогранник, який має назву Е, А, Б, С, Д, Ф. Бачите, це у нас, ну, не багатокутник, він у нас багатогранник, багатогранний має між собою. До речі, скільки мова зайшла про помилки, Під час проведення уроків, я нагадую, я можу робити і полюбляю робити помилки. Не в теорії, ні, це я їх зразу виправляю. А ось під час розв'язку вправ я можу робити. Для того, щоб перевірити, наскільки уважно ви мене слухаєте. Якщо ви побачили помилку, пишіть про це в коментарях, на якій хвилині, якій секунді. Якщо правильно знайдете, від мене вам вчительський лайк. Домовились? Продовжимо. Значить, назвали ми багатогранник Е, А, Б, С, Д, Ф. Ось, по черзі Е, А, Б, С, Д, Ф. Давайте розберемося тепер, які в нього грані, яку кількість вони мають. Значить, ось у мене одна грань А, Е, Д, тобто ось многокутник, багатокутник, який ось один. Не можна сказати А, Е, С. Це не є грань. Це є просто, може кут бути таким. Ось, але це не є грань. Значить, грані у нас А, Е, Д, Д, Е, С, С, Е, Б і Б, Е, А. Чотири грані. Зверху, і тепер знизу А, Ф, Д, Д, Ф, С, С, Ф, Б і Б, Ф, А. Ще 4 грані, тобто у нас всього 8 граней має така фігура. Ну і ребра у нас А, Е, Б, Е, С, Е, Д, Е, А, Ф, Б, Ф, С, Ф, Д, Ф. Тут можна в довільному порядку їх називати, головне перелічити їх усі. Ось у нас 8 граней, 8 ребер має цей багатогранник. Ну і вершини Е, А, Б, С, Д, Ф. 6 вершин. Бачите, у нас було 8 граней, було 8 ребер і 6 вершин. Тобто багатогранники бувають різні за формою, за кількістю вершин, багато вершин, ребер, граней тощо. Ну, з теорією ми розібрали, не так вже й багато її було. Давайте використовувати отримані знання на практиці. Розв'яжемо вправу 2.1. Скільки вершин, ребер, граней має куб? Згадаю, що таке куб, дитячий кубик, да, кубик Рубика. Це квадрат, це фігура, в основі якої лежить квадрат. І всі сторони його квадратні, тут же рівні. А цей у нас багатогранник називається А, А1, Д1, Д, С, С1, Б1, Б. Скільки вершин він має? Значить, давайте порахуємо А раз, А1, 2, Д1, 3, Д4, С 5, С1, 6, Б1, 7, Б8. Отже, він має 8 вершин. Порахуємо скільки ребер. А1, Б1 одне ребро, Б1, С1 друге, С1, Д1 третє, Д1, А1 четверте. А1А п'яте, Б1Б шосте, С1С сьоме, Д1Д восьме, АБ дев'яте, БЦ десяте, СД одинадцяте, АД 12 ребро. Отже, 12 ребер. Рахуємо тепер грані.
А, А1, Д1, Д одна грань, Д, Д1, С1, С друга грань, С, Б, Б1, С1 третя грань, Б, А, А1, Б1 четверта грань, А1, Б1, С1, Д1 п'ята грань, А, Б, С, Д шоста грань. Отже, дана фігура, даний багатогранник має 8 вершин, 12 ребер і 6 граней. Хто не слідкував чи не зрозумів, може перемотати відео назад і переглянути ще раз. У цьому перевага відеоуроку, ви можете його дивитися в будь-який час. Ви можете перемотувати вперед, назад, можете ставити на паузу. Те, чого зі звичайним уроком ви не зробите, а з відеоуроком можна. Вправа 2.2. На малюнку зображено розгортку багатокутника, тобто його взяли і розгорнули. Визначте, скільки у нього вершин, граней і ребер. Так, ну уявімо, що він був паперовим. Да, ось якщо з паперу вирізати таку фігуру і її скласти, то ми отримаємо багатогранник. Давайте знайдемо, скільки в нього вершин. Якщо я його зберу, згорну знову, значить я буду бачити, що у нього раз вершина, два вершина, три вершина, чотири вершина. І ось ці, якщо зберуться, вони зберуться в одну вершину, тобто буде 5 вершин. Скільки граней? Раз грань, два грань, три грань, чотири грані. Ось ці дві сторони створять одну грань п'яту, тут у нас шоста грань, тут у нас сьома грань і тут у нас восьма грань. Отже, 8. А, не граней. <laughs> Ребра. Вибачаюсь, ребра рахували. Раз ребро, два ребро, три ребро, чотири ребра. П'яте ребро тут, шосте ребро тут, сьоме ребро тут, восьме ребро тут. Ну, а грані це ось ці пелюстки, які у нас є. Ось одна знизу, друга, третя, четверта, п'ята. Отже, 5 граней. 5 вершин має даний багатогранник, 8 ребер і 5 граней. Далі. Вправа 2.3. Побудуємо багатогранник, який має 5 граней і 6 вершин. Скільки ребер він має? Ну, давайте я розпочну з простішого. Я намалюю 6 вершин. Раз, два, ось я ставлю точки. Вершини 3, 4, 5, 6. 6 вершин. Все більше точок і вершин в мене бути не може. Тепер я поєдную їх між собою у грані. Поєднав раз, два, три, чотири. Провів ребра. Значить, що у нас тут буде? Це одна грань. Бачите, все, в мене є площина, значить є одна грань. Продовжую поєднувати між собою. Ось у мене друга грань з'явилася. Ще три грані можу домалювати. Ось третя грань.
І знизу домалювавши, я отримав ось знизу четверта грань і збоку п'ята грань. Чудово! Значить, у мене вийшла фігура, яка має 6 вершин, 5 граней. І скільки ребер він має? Давайте порахуємо ребра. Раз, два, три ребра. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отже, даний багатогранник має 9 ребер. Ну а зараз, оскільки ми розібралися з теорією, розібралися з практикою, попереду у нас ще тести, за які ви отримаєте оцінки. Так. Отож, не перемикайтеся, а зараз просто декілька секунд відпочинемо під приємну музику. Музична пауза. Так, трішечки відпочили, може хто про себе подумки скопався в цій річці. Ну а тепер вперед за оцінкою тестові завдання, про які я казав. Значить, тест. Давайте зараз подивимося, що вони собою уявляють, пройдемо, отримаємо оцінку. У нас чекає 11 питань, 15 хвилин. Тест для 11 класу геометрія за темою багатогранник та його елементи. Чудово, те, що у нас сьогодні є. Ну, я замість учня буду, напишу свої дані і почну тестування. Що у нас є в тестуванні? Запитання, звісно, варіанти відповідей до нього, номер питання, скільки їх взагалі, скільки залишилося часу, у нас 15 хвилин. Можна запитання пропустити, якщо ви не пам'ятаєте або сумніваєтеся. Це не є помилкою, тому що ви потім можете до них повернутися, до запитань, які ви пропустили. Ну, а якщо ви впевнені у відповіді, то натискайте «Прийняти відповідь». Вона зараз не активна, бо ми не вибрали жодної відповіді. Давайте розбиратися. Багатокутники, що обмежують багатогранник, називають вершинами, гранями, ребрами. Як? Гранями. Правильно, багатокутники, що обмежують багатогранник. Те, про що ми говорили. Так. Сторони багатогранника називаються гранями, вершинами, ребрами. Правильно, ребрами. Так, ой, щось у нас тут не все є. Ну, давайте ми збільшимо, щоб у нас всі відповіді з'явилися. Скільки граней має даний багатогранник? 4, 5, 3. Згадуємо, що таке грані. А грані — це у нас сторони, да? Можна сказати, багатогранника. Їх у нас тут скільки? Рівно 5. 5 граней має даний багатогранник. Далі. Вкажіть всі вершини даного багатогранника. Значить, АД, Д, Н. Ні, Н це не грань. Ой, це не вершина, не підходить. А, Б, С, Д, К. О, підходить. А це у нас А, Б, Б, С, О, Д. Ні, не підходить. Значить, я точно 100% вибрав правильну відповідь і можу тиснути. Скільки ребер має даний багатогранник? 6, 8, 5, 4. Так, ребра. Ребра, ребра, ребра. У нас раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Скільки? 8 ребер має даний багатогранник. Скільки вершин має даний багатогранник? А ну порахуйте. 5, чи 9, чи 6, чи 3. А? Скільки вершин? Правильно, 6 вершин має даний багатогранник. Так, ребра даного багатогранника. АД – це ребро? Ребро. БД? Ні, не ребро. СБ – ребро, СБ – ребро. Бачите, тут є можливість вибрати декілька правильних відповідей. Чудово. Що у нас? Восьме запитання з 11, ще 12 хвилин. Суперово, ми все встигаємо. Вкажіть грані даного багатогранника. Давайте уважно будемо слідкувати. А, Б, С1, С. Ні, це не грань. Б1, С1, С, Б. Грань. А, А1, Б1, Б. Теж грань. Ось дві грані тут перелічено. Прийняти відповідь. Чудово. Встановіть відповідність. Значить, точка С це у нас що? Вершина, правильно. А, Д ребро. Чудово, бачите, тут навіть нічого рухати не треба. Б, Б1, С1, А, Б, Б1, А, 1, А. Це у нас грань. Все правильно, бачите, нічого не переплутано. Суперово. Прийняти відповідь. Так, точки, за якими називають багатогранник, називають ребрами, вершинами чи гранями. А ну подумайте, вони називаються вершинами. Приймаємо відповідь. І відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Багатогранником називають тіло, обмежене скінченою кількістю плоских многокутників, частина простору. Так, тут все правильно, але є ось ця частина, яка у нас трошки випала з означенням. О, все, от тепер обмежений кількість плоских многокутників. От тепер чудово. Все, 11 запитання, давайте приймемо відповідь. І що я бачу, у нас оцінка 10. 11 правильних відповідей ми дали, відмінно. Тепер переглянемо звіт, що у нас є. Звіт можна роздрукувати, якщо є принтер під'єднаний, можна зберегти у файл. Навіщо? Для того, щоб підтвердити, хто проходив, яку тему він вивчав, коли він проходив, скільки тривало тестування, скільки було задано запитань, скільки правильних відповідей, яка оцінка. Тобто все-все-все детально зафіксовано як підтвердження того, що даний учень отримав таку оцінку з даного тесту по даному предмету.
Якби були неправильні відповіді, якби ми зробили, у нас було б написано, що в такому-то запитанні була помилка, і учень міг би тоді проаналізувати і надалі таких помилок не робити. Звертаю вашу увагу, що правильні відповіді не виводяться з метою запобігання списування. Коли перший учень здав правильні відповіді і все, і допомагає іншим, бачучи правильні, не підказувати. Дані тести мінімізують можливість списати, тому що запитання генеруються випадковим чином, і відповіді теж. Тобто у когось це запитання першим, у когось сьомим, у когось останнім. Якщо учні сидять поруч, вони в один момент часу відповідають на різні запитання. І відповіді у них теж у різному порядку. Списати стає набагато важче. Зрозуміло? Ну, це те, що у нас стосувалося тестів.
І так, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть багатогранну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Також ставайте спонсором каналу і отримуйте різні бонуси в залежності від обраного рівня. Приєднуйтеся, у нас є сайт школа.топ, де зібрані всі відеоуроки. Є спільнота сторінка у Facebook, спільнота у Viber, де ми допомагаємо один одному з розв'язанням домашнього завдання, фоточки в Instagram, коротенькі відео у TikTok, теорія за одну хвилину, ось туточки є. Ну а в мене на сьогодні майже все. Щиро дякую всім за увагу. Три бонусні коментарі і бонусне завдання. Напишіть, будь ласочка, у коментарях великими літерами «Перемога за Україною». Я буду знати, що ви додивилися до кінця і з задоволенням натисну вам велику вподобайку. А тепер точно все, на сьогодні все. До побачення.